Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати на побачення. Я би навіть сказала аромати на перше побачення. Я буду говорити особисто за себе, якби мені довелося йти на побачення або на перше побачення зі своїм чоловіком, то я би, скоріш за все, обрала ті аромати, про які сьогодні піде мова. Звичайно, зараз у мене там можуть бути інші якісь вподобання, я можу наносити будь-які аромати, коли я йду зі своїм чоловіком куди-небудь. Але от якби зараз мені довелося йти саме на перше побачення, мій настрій співпадав би з тими парфумами, про які сьогодні піде мова. От. Не факт, що так буде, до прикладу, через місяць чи через два, просто зараз саме такий настрій. Я не кожного року роблю такі добірки, от, що стосується парфумів на побачення. Ну, але в цьому році захотілося, тому давайте розпочинати. І перший аромат, про який я подумала, коли прийшла мені ідея записати це відео, це аромат від бренду Byredo, який називається Rose of No Man's Land. Це аромат про троянду, і я, як любитель троянд, звичайно, маю багато ароматів з цією нотою, і мені подобаються різні троянди, як правило, густі, насичені, дещо готичні, але це троянда зовсім іншого толку. Вона дуже ніжна, вона така витончена, весняна, і ви знаєте, я думаю, що цю добірку я робила з урахуванням того, що моя душа потребує весни. <laughs> Що просто дуже важка зима, дуже холодна, морозна, дуже багато снігу. І хочеться вже якоїсь відлиги, знаєте, хочеться якогось полегшення, хочеться отак вдохнути на повні груди свіжим таким весняним повітрям. І мені здається, ця троянда просто ідеально впишеться в весняну погоду, і в тому числі на перше побачення, тому що це ненав'язливий парфум, він дуже ніжний, делікатний. Це троянда, яка не може задушити. Вона прям делікатна, вона не надто стійка, не надто шлейфова, тобто буквально 1,5-2 годинки цей аромат відчутний, і далі він так, знаєте, поступово стихає. Я думаю, на перше побачення це просто ідеальний варіант. <laughs> Ну, прекрасний аромат, як я вже сказала, ніжна витончена троянда, делікатна. Тим не менше відчутна. Да? Звичайно, буде залежати, скільки пшиків там наносити, але якщо зробити 3-4 пшика, то нічого поганого не станеться, все буде хорошо. <laughs> Я думаю, це досить такий вдалий парфум для першого побачення. І ще один від Byredo – це Mojave Ghost. Такий.
Це аромат, я не думала, що він прям мій улюблений, тому я купила залишок у флаконі, тут пів флакона. Купила цієї зими, здається. І ви знаєте, я його от носила кілька разів, і мені з ним добре. Я так само цей аромат відчуваю не більше 2 годин на собі. Він дуже такий легкий, повітряний, але щось в ньому є, в ньому я відчуваю якісь відголоски від африканського балу, от є якась у них спільна нота, можливо, спільна ДНК. Дуже жіночний аромат, так само повітряний, такий свіжий, прохолодний. На ньому є якась квітка така цікава, от щось в ньому є якась загадковість така легка. І при цьому аромат залишається, ну, таким невагомим, я би сказала, він як повітряна кулька якась. От і кудись дінеться з вас, втече. Його важко носити в мороз, тому що він якось зникає. От я його наносила на себе от якраз в шалений просто мороз. І коли я добиралась до місця назначення, коли я прийшла туди, зняла верхній одяг, я відчула від себе цей прекрасний парфум, і мені здавалося, що він настільки жіночний, він настільки тендітний. Тоді в приміщенні було досить багато людей, і я була впевнена, що я нікого не задушу. Ми сиділи дуже отак от поряд один з одним, і я була впевнена, що людям подобається цей парфум, тому що він такий, як я вже сказала на початку, якийсь такий весняний, знаєте, як прохолодне, свіже таке повітря, якого так не вистачає, якогось полегшення. От, не знаю, мені здається, якщо надягнути цей аромат на перше побачення, то це буде така вдала ідея, класний аромат, прекрасний парфум, не надто стійкий, не задушливий, там, не супершлейфовий, знову ж таки, 2 годинки і все. Далі аромат, який у мене асоціюється з весною, я ношу його лише виключно, переважно, <laughs> тільки навесні, тому що він такий весняний, дуже жіночний, дуже повітряний, він як, знову ж таки, як приємний вітерець, але вже не холодний, а такий теплий. Це аромат від Annick Goutal, який називається Vent de Folie. Тут заявлена нота солодкого горошку, тобто квітка горошку. Цей аромат дуже-дуже красивий, він дуже цікавий, він не банальний, але Він такий, ну, я би не сказала, що він якийсь там видаючийся, да, от якийсь такий, за той, який ти запам'ятаєш, він там врізається в пам'ять. Ні. Просто він неймовірно приємний і є в ньому так само нота, за яку чіпляється ніс. Це якраз таки ось ці квіти, маленькі такі червоненькі пуп'янки солодкого зеленого горошку, коли він цвіте. Я знаю, про що я говорю, тому що він цвіте у мене на грядках <laughs> часто, якщо чоловік посадить. Я спеціально ходила і нюхала його, і, ну, можливо, я просто тримала в голові, що в цьому ароматі заявлена нота солодкого горошка, але мені здавалося, що я щось таке спільне між ароматом і справжнім горошком, щось я зловила. А тут терпкувато-кислувате таке, от якесь відлуння цих квіткових нот. Він дуже приємний, цей аромат, жіночний, я не бачу його як унісекс на чоловіках, не бачу. Це жінка, жінка повітряна, такий, знаєте, шалик розлітається на такому вже теплому вітерцю. Цей аромат уже більш насиченіший, ніж попередні два від Byredo, з ним треба бути, ну, більш дозовано його, можливо. Я би от більше 4 пшиків не наносила. Я взагалі любитель таких легких ароматів, прям багато наносити на себе, але все ж таки він досить такий активний. Боже, але він неймовірно приємний. Я не знаю, кому цей парфум може не сподобатись. Це шикарний аромат. Знову ж таки, тут немає якихось тяжких нот, якоїсь деревини, да, якоїсь амбри, щось такого густого, насиченого. Тут всі аромати переважно такі легкі і повітряні. Ну, за деякими виключеннями, про які поговоримо згодом. Прекрасний, да, це аромат для побачення, однозначно. Ще один легкий, як пір'їнка, це аромат від Majda Bekkali. Єдиний аромат від цього бренду, який в мене з'явився цієї зими. У нього дуже складна назва, я пропишу обов'язково все в інфобоксі. Ще й на французькій мові. Коротше говоря, той якийсь світлий, я ніяким чином це не вимовлю. Подивіться, просто якої краси цей флакончик, просто нереальний аромат. Також гарний. Він дуже-дуже ніжний, він настільки ніжний, це як, знаєте, пір'їнка, яка так от повільно спускається. Тут це аромат, безумовно, квітковий, тому він жіночний. І тут не найулюбленіші мої білі квіти, да, які я оминати стараюсь, мені не подобаються білі квіти, але тут все якось по-особливому, тому що воно, ну, воно надделікатно, воно надніжно, це дуже пір'їнка, пушинка, ніжні такі квіточки, оці білі. Ароматом так само не треба перебарщувати, я думаю, незважаючи на те, що він такий делікатний.
Ну, відчувається, що це білі квіти, знаєте, якщо переборщити, то може не сподобатись ні вам, ні вашому компаньйону, <laughs> спутнику, там, вашому чоловіку, з яким ви підете на побачення. Ну, красивий, він дуже жіночний. Витончені білі квіти. Тут просто є така загвоздочка, знаєте, от я боюся, щоб цей аромат на комусь не видав трішки індолу. Це моє таке припущення, не факт, що так буде, але може бути, тому що тут, як я вже сказала, білі квіти, незважаючи на те, що вони пухнасті, вони такі витончені, але тим не менше оця серцевинка білих квіток може зіграти такий злий жарт. Але я цей аромат носила, він дуже приємний, він такий ніжний, витончений, ти така якась, знаєте, легка жінка, ніби немає ніяких проблем. Далі аромат від бренду Guerlain L'Instant Magique. Звичайно, цей аромат обов'язково підійде для побачення, для прогулянки з коханим. Це дуже витончений, ніжний, прекрасний, мигдалевий такий, знову ж таки, мигдалева хмаринка. Я завжди називала цей аромат мигдалевою хмаринкою. Він дуже гарно шлейфить на морозі, от на прохолоді взагалі. Тут абсолютно не задушливий мигдаль, він не цианідний, не задушливий, не пишний, якийсь густий, він просто невагомий. Знаєте, ніби от мигдаль може бути такий густий. Ми знаємо ці мигдалеві такі парфуми, і якщо говорити про десерти, до прикладу, то ось цей марципан, він дуже солодкий, аж липкий, відчувається там така оця каша, це прям з мигдалю, то це ніби як такі, знаєте, пелюсточки, ніби дрібно мелений такий мигдаль, просто от, знову ж таки спадає на якесь там тістечко. То, ну, не знаю, як пояснити, він дуже-дуже повітряний. Такий пудра така делікатна, він жіночний, він дуже жіночний. Це аромат, знову ж таки, я не бачу абсолютно на чоловіках, він неймовірний. Про мигдаль, про пудровий легкий, такий прозорий, ця хмаринка, і ви в цій хмаринці, знову ж таки, аромат не задушить, нікого, ні в кого не викличе якогось негативу, буде тільки дуже красиво шлейфити. Він дуже гарний в шлейфі, цей парфум, на прохолоді просто вау. Далі ще один Guerlain, і це Mon Guerlain, у мене версія Floral, здається. Да, у мене версія Floral. Ось така тридцяточка.
Приємний, жіночний. Так, тут відчувається лаванда, яку я не люблю, але тут дуже приємна лаванда. Вона жіночно обіграна такими квітковими якимись нотами. Для мене цей аромат завжди асоціювався з квітучим садом весняним. Отаким, знаєте, вже коли кінець квітня, початок травня, коли все дуже сильно квітне, оцей аромат просто для мене це квітучий сад. Дуже красиво, жіночно, приємно, знову ж таки, нікого не задушить. Шикарний аромат Mon Guerlain Floral. Ну, можливо, класичний так само прекрасний, просто якісь нюанси я не пам'ятаю. <clears throat> Так, ще по люксу це, звичайно, класичний Chanel Chance. Дівчата, ну, це безпрограшний варіант. Я би не, напевно, ну, не знаю, чи я би наносила Coco Mademoiselle, це також безпрограшний варіант, але вона досить така насичена, цей аромат Coco Mademoiselle. Тобто, якщо ви будете сидіти десь, наприклад, в ресторані, ну, не знаю, <laughs> чи це буде до вподоби, да, людям навкруги вас і вашому партнеру. Цей аромат, він унікальний тим, що він завжди доречний. От і на побачення, і на роботу, ну, тобто кругом. Цей парфум, я не знаю, я ніколи не отримувала якихось запитань негативних стосовно класичного шансу саме в туалетній воді. Настільки це приємний, жіночний аромат. Неймовірні цитруси, неймовірні шанелівські пачулі, таких пачуль немає більш ніде, тільки, тільки, тільки у цього бренду. І, звичайно, червоний перчик. Пікантність таку додає. Ну, загалом, чудовий аромат. Я б, можливо, би розглядала Coco Mademoiselle, якби це не було якесь закрите приміщення для побачення, не знаю. Обожнюю Coco Mademoiselle, але я не впевнена, що от я би наділа його саме на перше побачення. Цей би спокійно наділа, це я вже казала неодноразово, якщо вам потрібен один аромат на всі випадки життя, то це, безперечно, ось цей аромат Chanel Chance, туалетна водичка. Ще один люксик. Тут в мене ще буде два люксика і дві ніші. Давайте закінчимо з люксом. Це Miss Dior Absolutely Blooming. Знятий вже, на жаль, цей аромат. У мене ще ось такий залишок. Цей парфум колись мені подарував мій чоловік. Звичайно, це в мене і заякорилося, власне, з чимось таким приємним, да, подарунок він сам обирав, сам нюхав. <laughs> Ну і сам аромат, ну, звичайно, це дуже гарно, а це дуже потужно, це дуже-дуже голосний, шлейфовий, солодкий аромат. Він жіночний, безперечно, він дуже захоплює увагу людей, які навколо вас, тому що, ну, це аромат, який не може залишити вас непоміченою. Тобто, ну, це голосно.
І в той самий час це дуже красиво, це дуже привабливо, це, знову ж таки, дуже жіночно, навіть дівочо. Аромат. Я знаю, що багато хто говорить про те, що в Miss Dior потрібно носити взимку, тому що вони, ну, такі насичені, голосні, але для мене, в принципі, цей аромат також може бути універсальним, коли треба підкреслити більше, якось підкреслити свою от жіночність, да, вип'ятіть її якби вперед, якось так, не знаю. Якщо там Chanel Chance – це такий уміряний парфум, то цей дуже голосний, той, який запам'ятається. Скажімо так, вже з цим ароматом легко можна переборщити, він дуже насичений, але прекрасний. Я не знайома з усіма версіями з цими Miss Dior, але мені чомусь здається, що там всі мають бути так чи інакше подібні один на одного. В принципі, можна обирати будь-який, незважаючи на те, що Absolutely Blooming знятий, я думаю, що можна знайти щось своє в цій лінійці. Це і сам флакончик просто кричить про те, що це такий дівочий парфум, який ідеально підійде на побачення, в тому числі на перше побачення. Не оминула я своїм поглядом, коли обирала парфуми в своїй парфумерній шафі, ось цей аромат Lancome La Vie est Belle Elixir Flanker. Да? Ну, я думаю, ви всі прекрасно його знаєте. Нічого спільного з класичною La Vie est Belle немає, але, ви знаєте, можливо, я би і наділа La Vie est Belle навіть, тому що він досить компліментарний саме у чоловічій статі. От я часто отримувала позитивні такі коментарі стосовно класичної La Vie est Belle. От. Але ця не така солодка, задушлива, ця така більш цікавіша, напевно. Тут малина, шкіра. Це просто, це вау, це неймовірний аромат. Я не знаю, як йому вдалося зробити такий шедевр. Хто ще не пробував по якихось причинах, можливо, ви не любите La Vie est Belle і не підходили до цього еліксиру, обов'язково підійдіть, тому що це неймовірний парфум. Я би, можливо, також його могла назвати якимось таким дещо універсальним. Я от не впевнена, що він влітку буде доречний, але в прохолоду це вау, це вау. Неймовірний парфум, він вже не настільки фемінний, да? Він фемінний, безумовно, він жіночний, але все ж таки я бачу цей аромат як унісекс парфум, а от попередній не бачу. Так, ну і ще два нішевих аромати. Ще одна троянда від Penhaligon's, це Elisabethan Rose. Ось така. Дуже красива троянда, так само витончена. Боже, яка це красота! Це дуже красивий аромат, дуже витончена троянда, така прямо юна, така волога, рожева, така, знаєте, вже от вона в самому соку.
Дуже приємний. Я вже розповідала, що мені здалося, що це аромат нестійкий колись, коли я його тільки купила, але це була моя фатальна помилка. Насправді аромат дуже стійкий, він просто сидить зранку до вечора. Так, він не, це не агресивне звучання. Тобто, знову ж таки, тут немає якихось таких східних моментів, до яких я звикла, коли ми говоримо про стійкість і шлейф, якісь амбри, якась деревина, сандали, щось таке, знаєте, потужне. Тут все делікатне, але дуже-дуже стійке і голосне. Троянда. Друзі, троянда з якимось відголоском горіха, саме фундука, ну, лісовий горіх. Дуже цікавий, дуже красивий, шлейфовий, жіночний, все як ми любимо і ідеально пасує на побачення, як мені здається. І останній аромат – це Хор Янголів від Atelier des Ors. Ось такий чудесний флакончик і не менш чудесний аромат. Він не якийсь унікальний, там, да, не якийсь шедевральний, він просто приємний. Це приємні червоні апельсини. Взагалі от аромат асоціюється з якимись цукерками, типу Монпасьє, щось таке, знаєте, якісь карамельки кольорові, ледь припудрені. От. Ну, краса. Дуже гарний аромат. Він дороговатий, звичайно, але, ну, ви ж розумієте, да, тут сам, тут, до речі, кришечка така металева, дуже важка. Саме це золото, яке тут плаває, ці красиві такі флакони, ці кришки. Ну, зрозуміло, що це входить в вартість, але сам по собі він звучить, ну, він не звучить якось складно, не звучить якось непонятно, він дуже понятний, <laughs> дуже приємний. Можливо, дещо інфантильний, тому, якщо ви не хочете справляти таке от інфантильне враження, то, можливо, не варто, ну, але він такий, який не буде викликати запитань, да? Типу, нічого складного, нічого важкого, нічого такого сверхъестественного. Все дуже понятно і приятно. Ось така моя добірка. Це ті аромати, які особисто я наділа би на перше побачення, якби мені довелося йти на побачення. Пишіть ваші варіанти. Цікаво буде почитати. Сподіваюсь, у вас все добре. Бережіть себе, друзі. До нових зустрічей. Всім па-па!